Роками на вулиці Соборна, 16 у Рівному працюють кафе, розважальні заклади та офісні приміщення. А ще в 1940-х-50-х у цих стінах німецька, а згодом і радянська влада утримували українців. Побудували в'язницю ще за царських часів, а коли Рівне опинилося під Польщею, її реконструювали.
У 39-му році сюди прийшли совєти перші, яких нас називають. Опа! Прекрасна в'язниця! І запхали її туди всіх, хто їм не подобався. Ну і там вони гинули. Це були цивільні люди, яких за те, що вони були налаштовані проти совєтської влади. Або совєтська влада думала, що вони проти неї налаштовані, бо їй так видалось. І туди кидали, там потім судили, відправляли на табори.
У в'язниці утримували як жінок, так і чоловіків. Частина засуджених помирали від умов перебування, хтось від катувань, а деякі просто не витримували життя за ґратами. А в 1940-му приміщення використовували під час таємної операції зі знищення ворогів народу.
Була така операція по масовому знищенню таємна ворогів народу тут, в Західній Україні, називали так цих людей, враги народу. То і не тільки в Рівному, а й в Луцьку, в Львові, там, Тернополі. По цій операції в Рівному близько тисячі людей, десь, ну, дуже щільні терміни, от за літо 40-го року приблизно, кінець весни, літо. Їх розстріляли тут в цій тюрмі, ну, десь в підвалах там, не знаю. Ну, як правило, або в підвалах розстрілювали, або в гаражах.
Після ліквідації в'язниці приміщення продали. Спочатку тут була швейна фабрика, згодом офісні приміщення, а нині у будівлі є і караоке, і кафе. На фасаді споруди у 2018-му активісти розмістили меморіальну дошку, аби не забувати, що тут було раніше. Проте 1 жовтня її облили червоною фарбою.
1 жовтня до поліції повідомила 37-річна очевидиця, що невідомий чоловік облив червоною фарбою меморіальну дошку на фасаді будинку по вулиці Соборній. Після скоєного чоловік втік. За цим фактом дізнавачі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України.
За отриманим описом очевидців та за допомогою камер відеоспостереження особу чоловіка вдалося встановити. Ним виявився 49-річний рівнянин. За декілька днів йому вручили підозру і вже наприкінці тижня обрали міру запобіжного заходу – особисте зобов'язання. Свої дії Віктор, колишній рятувальник, пояснює тим, що на місці, де помирали сотні українців, не можуть бути розважальні заклади.
Мотивів в мене було багато, скажімо так. Ну, по-перше, дійсно нагадати, що там відбувалося в цих приміщеннях, там, ну, не одне приміщення, там кілька, що там відбувалося. По-друге, що там зараз розташовується.
І як ми відносимося до своєї історичної культурної спадщини, як вшановуємо національних героїв.
Чому облив саме меморіальну дошку, а не двері, стіни чи, до прикладу, вивіски закладів, роботу яких обурений Віктор пояснити не може.
Таке питання мене вже задають безліч раз. От треба було так зробити. Я кажу, як ви взагалі ставитесь? Ну, питаю, хто мене запитує, от як ви ставитесь до такого закладу? Всі проти. А що ви зробили? Ну, ви мене учите, як треба зробити правильно. Я зробив так, як вважаю за потрібне. А ви, якщо, ну, то зробіть краще за мене. Ну, всі учать мене, як правильно, а самі нічого не роблять.
А от дату чоловік обирав не випадково. Зробивши це 1 жовтня на День захисників і захисниць України, знав, що справа набуде більшого розголосу.
Це було свідомо, це було свідомо. Я знаю, хто такий Клим Савур. Ну, як знаю, Дмитро Клячківський, насправді, да, це його псевдо. День створення УПА, до речі, день створення УПА. Поміняли дату, ніхто не знає, коли день створення УПА. Ніхто цим не переймається, коли день створення УПА. Це наші національні герої, ми навіть не знаємо, коли їх вшановувати. Я свідомо зробив це на 1 жовтня, ну, щоб був більше резонанс.
Про вчинене рівнянин не шкодує і вважає, що зробив правильно.
Я і хожу тут, мене бере мороз по шкірі. Я уявляю, що тут відбувалося, як зайти туди самому із сім'єю, відсвяткувати дні народження, корпоративи, вживати там алкоголь, не забути про караоке. Якщо це нормально, ну, зайти туди комусь, а мені ненормально, то я, мабуть, ненормальний.
За такі дії Віктор постане перед судом за фактом хуліганства. Однак, зі слів чоловіка, коли йому оголошували про підозру, мова йшла ще й про державну зраду.
Інкримінували це ж порушення загальновизнаних норм і правил поведінки в суспільстві і державну зраду. Ну, там були представники СБУ, коли вручали підозру. Я запропонував, щоб вони мені пройти поліграф. Я пройшов поліграф, ну, не знаю результатів, але, ну, я спокійний за результат. Я би запропонував, я і пропонував працівникам СБУ, ви, кажу, візьміть на поліграф тих, хто, ну, власники цього закладу, чи тих, хтось відвідує цей заклад.
Однак, за інформацією Рівненської обласної прокуратури, мови про державну зраду не йде. Віктор у суді відповідатиме лише за хуліганство. Йому може загрожувати мінімум штраф, максимум обмеження волі на строк до 5 років. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.